Всім привіт! Ось є такі регулятори для насоса, чи як вони правильно називаються, не знаю. Це. А, автоматика, точно, автоматика для насоса. Це брат мені підігнав, у нього на горищі три штуки оце валялися, каже, подивишся. Давай подивлюся. Подивимося, що воно з себе, так сказати, виглядає. Бачите, першу розібрав, зібрав, а забув зняти. Ось тут релюшка, з неї, ну, контакти підгорівші, з неї хтось кришку зірвав. Ну, якщо щось не працює, то що треба робити? Правильно, розбирати релюшку, а не просто накинути від блока живлення проводки і контакти, і подивитися, чи працює вона, чи ні. Або мультиметром замкнути, в смислі провірити і це. Так, ладно. Обдзвонив всю плату, ну, наче працює. Там якась мікросхема стоїть, не знаю, що за мікросхема. Ну, ніде на ноль не дзвониться. Мені тут не зрозуміло, знаєте, що було? Ось. Отут якийсь клапан, я типу продувати його, а він не продувається. Так, а куди воно? Вода. Да, вода отак вверх тече. Значить, він отак повинен бути. Я ось отут дую, воно не можу продути. А ну-ка з цієї сторони подую. А, ні, все правильно, він же ж все дується, не буду розбирати. Я думаю, що воно за клапан? А це він просто закриває тут. І відкриває. Звідти вода йде напор і відкриває клапан. Все нормально. Так, зараз покажу дві плати. Одну я вже поставив, зробив там той насос, начебто адекватно працює. А тепер ця плата теж зробив. <coughs> Вони по формі різні, а по суті однакові. Вони зроблені на мікросхемі. Яка там? Це D4093. На одній мікросхемі, значить, логіка однакова. А оця плата по формі схожа на ту, що стоїть, от, але по суті зовсім інша. Потім покажу. Значить так, 24 вольта на конденсатор накинув живлення. Оце буде проводки. Кнопки десь нема, не знайшов кнопки. Геркон не хочу цими магнітами замикати, валандитися з ними. Магніти працюють, все нормально. Вірніше, геркони від магнітів працюють. Буду контакти замикати. Значить, оцей контакт знизу — це шток протока води, чи вода є, ще нема. А оцей геркон тиск. Ну там, не знаю, чи до 3 бар, чи до 5 бар доходить. От, тиск і тоді працює. Так, включаємо. 24 вольта подаємо.
Загорілося, лампочка загорілася, реле клацнуло. Цей вихід на мотор пішов. Ось, зараз покажу. Тобто, дивіться, тиск є. Тиск є. Ну, тобто в нормальному стані тиск є. І кран відкрили. Тепер кран закриваємо. Ось. Так. Кран закриваємо. 8 секунд видержка. Мабуть, кран не закрили, да? Мабуть, кран не закрили. Ось так. О, кран закрили. Не поняв. О, виключилось. Бачите, тут треба. Зараз я оголю контакти сильніше і закручу. По новій включаємо. Мотор запрацював. Тиск в системі є. Кран відкрили, мотор запрацював. Кран закриваємо. Все, зараз. Та що ж, не закривається, щось кран не хоче. О, закрили кран. Повинно вимкнутися. О, вимкнулося. Кран відкриваємо. О, відкрили кран. Де воно тут? Відкрили, закрили, відкрили, закрили. Воно там видержка є. Значить, відкрили кран, насос працює. Кран закрили. О. Є. Зараз виключиться насос, бо тиск в системі є. Десь тепер зараз тиску нема. Тиск пропав. О, пішла аварія і насос включився. А тиску нема. Так, насос. Насос виключився. Він попрацював трошки, тиск не набрав. І далі. Кран відкрили, а тиску нема. О. Ну, так як кран відкрили, то тиску ясно нема. Насос працює, працює, працює. Далі. Начебто кран закрили. Насос перестає працювати, але якась помилка. Тиск недостатній в системі. Все, насос виключився. Тиск недостатній в системі. Тепер насос працює, працює. Зараз. О, розімкнули, насос працює. Шток піднявся, показує, що тиск набирається.
Раз. Закрили. Ну, оце десь така логіка, мабуть, роботи. Знову тиску нема, насос працює. Насос працює. Тиск типу піднявся. І насос працює, все працює, працює, хоче підняти тиск. Кран закрили. Ну, кран відкритий зараз. Так, насос працює, тиск малий. Кран закрили, насос ганяє, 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 підняв тиск. Насос виключився і все. Ну, це десь така логіка. Він зроблений на 12F509. Це пік, це мікроконтролер. З прошивкою, мабуть, з усім. Нафіга сюди ставити, не зрозуміло. Так, я подивлюся, що оце тут це датчик протока, а оце датчик тиска. Так, ну і дивимося. Дивіться, датчик протока. Зараз включаємо. Насос включився. І навіть не замикаючи, а ось доторкаюся сюди. О, і зразу насос виключається. Тобто тут іде якась наводка на пік, і він тільки раз. Ось. Таке, начебто як антена чи що. Ось. Раз, і зразу виключився. Все. Виключив. А, включився. <laughs> Виключився. Включився. Виключився. Включився. Ну, оце така байда. Бачите. А ну-ка тепер.